Добрий день. Потрібно доказова база у суді. Роблю його заздалегідь, так би мовити, на упередження, тобто е, з приводу того, що мені стало відомо, що Мінінтеграції е, сумісно з Кабінетом міністрів України е, затвердили м, таку можливість примусової евакуації е, дітей без дозволу, без е, м, згоди дорослих. Але там зазначено, що один із дорослих е, матиме можливість е, супроводжувати дитину. Е, Поки що мені відомо, що цей е, примус е, по евакуації е, стосується лише міста Бахмут, але на випадок, якщо е, це буде застосовано також до інших регіонів і міст України, е, примусова евакуація дітей без згоди батьків, е, роблю заявлення, що я, Дєдова Маргарита Вікторівна, п'ятого нуль першого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, м, м, громадянка України, ро- е, відмовляюсь е, від е, примусової евакуації, е, заперечую можливість е, конституційну та законну будь-якого примусу стосовно мене та моєї родини. Е, Хочу зазначити, що заздалегідь, якщо роблю це, е, цю заяву заздалегідь, е, тому що якщо у випадку, м, коли на мене буде дійснитися фізичний або моральний тиск, я не зможу зробити е, з певних причин е, це звернення. Е, Тому е, роблю це на упередження, щоб мати на всякий випадок доказову базу, але дуже сподіваюся, що цього не відбудеться. Е, Дуже сподіваюся, що в нашій країні права людини будуть поважатись і будуть виконуватись. Е, Хочу зазначити, що е, примус е, у даному питанні, е, я не хочу казати стосовно міста Бахмут, е, чи там це доцільно чи ні, оскільки я не проживаю в Бахмуті, е, не спілкуюсь ні з ким, хто на даний період часу там проживає, і інформація про те, що там ведуться активні бойові дії, е, можу отримувати тільки з е, новин, е, таких як українські е, канали, українські телеграм-канали, тому е, не буду нічого казати, чи доцільно це там. Е, Певно, якщо дійсно там немає ні комунікації, ні світла, ні води, ніяких умов проживання, то певно, що є якась підстава для цього. Але кажу це стосовно е, на випадок того, що якщо це буде поширюватись поступово і на інші міста України, отже, якщо ми звернемось до Кримінального кодексу України, то це стаття сто сорок шість, незаконне позбавлення волі. Е, Процитую, будь ласка, ось е, інтернет-ресурс Google. Е, Незаконне позбавлення волі по- е, полягає в протиправному перешкоджанні людині обирати за своєю волею місце знаходження. Воно може виявитися у затриманні потерпілого в тому місці, де він знаходиться, не бажає.
Або поміщення його в таке місце, яке він не має змоги вільно залишити. Ці діяння можуть бути здійснені шляхом застосування фізичного насильства, наприклад, зв'язують і зачиняють у підвалі, або поміщують, ну тут уже так іде приклади, яким чином може бути здійснено тиск на людину в плані позбавлення її волі. От, е, зачиняють у підвалі, поміщують заздалегідь підготовлене місце, заздалегідь підготовлене місце, а також шляхом психічного насильства, наприклад, під загрозою застосування зброї потерпілого примушують залишатися у приміщенні. Воно може бути вчинене шляхом обману, наприклад, людину заманюють у будь-яке місце і зачиняють з метою позбавлення волі. За статтею сто сорок шість карається лише незаконне позбавлення волі, тому відповідність виключається, якщо особа було позбавлена волі внаслідок, внаслідок необхідної оборони, правомірного затримання особи, що вчинила злочин, а, тобто місце знаходження я можу вибирати самостійно, і в цьому немає ніякого злочину відносно мене. Так, хвилиночку, виключається відповідальність у випадках, коли батьки застосовують примусово-виховні заходи щодо своїх неповнолітніх дітей. Тобто, якщо батьки якісь примусові заходи стосовно неповнолітніх з виховательною ціллю це застосовують, то це не являється, значить, злочином. Яким чином може бути в даній ситуації спричинено моральний тиск? Я поясняю, під загрозою забрати дітей у матері, на неї може чинитись моральний тиск в плані примусити її до еваку-, евакуюватись. Тобто, якщо мені будуть загрожувати силою відібрати у мене незаконним шляхом дітей з ціллю там евакуювати або ще щось, от, то я вважаю, що це буде спричинено на мене моральний тиск, щоб змусити мене евакуюватись разом з дітьми, і, звісно, я їх не полишу. Тому для того, щоб запобігти цьому або потім якось в суді доказати, що це було зроблено під примусом, я записала це відео. Також хочу висловити свою власну суб'єктивну думку стосовно того, що примус у цьому питанні, питанні переміщення людини, значить, відселення її з міста, регіона або держави, на мою думку, це є ну, фактично те ж саме, що і депортація. Якщо ми зайдемо в Вікіпедію і наберемо, що таке депортація, то там матимемо таке пояснення цього слова, що депортація є примусове відселення людини з міста, регіону або держави, з місця проживання, тобто города, в якому вона мешкає, або її регіону, або її держави, страни, в якої ця людина мешкає, громадянином якої вона є. Якщо це примусове переміщення відбувається, це пояснюється як депортація і вказується, що застосовується в плані коли людина несе якусь відповідальність адміністративну або кримінальну. Тобто, ну, як наказання. От. Я е, не бачу себе винною в тому, не знаходжу ні себе, ні інших громадян винними в тому, що зараз на території нашої е, держави відбувається е, війна, збройна агресія стосовно нашої держави. І тому не бачу ніяких підстав для того, щоб бути депортованою. Якщо я вбачатиму, я адекватна людина, якщо я вбачатиму, що загроза є такою, е, що я не можу е, ніяк, е, ніяким чином запобігти і ніяким чином е, е, зберегтися, я сама е, з власних міркувань е, покину місце е, свого знаходження. Але на даний і теперішній час я не бачу стопроцентних серйозних підстав для цього. Тому якщо стосовно інших е, міст е, буде застосовано е, ця постанова Кабміну, якою м, я вважаю, якщо чесно, трошки м, стосовно в правовому смислі м, неправильною. От, а тим паче, що ніякої впевненості в тому, що у нас будуть е, ці люди забезпечені житлом, в разі якщо вони не можуть, не зможуть повернутися, е, тим більше не бачу. Ще мене дуже засмутив один пост, я зараз знайду, я його тут собі зберегла, хвилиночку. От, я вам його зачитаю, навіть покажу я вам його на екран. Я не знаю, як воно буде відображатись, не буде воно зеркально перевернуте. Хвилиночку, я знайду. Мені людина надіслала. Я також поділилася цим постом з декількома своїми знайомими. І дуже-дуже, чесно кажучи, мене, е, мені дещо не зрозуміло тут. От я зараз з вами. Так, хвилинку. Так, мені треба трошки. Ось він.
А вот о чем я тебе говорила. И после эвакуации запретить въезд с детьми, пока им не исполнится восемнадцать лет, блин.
Так, боже мій. Так. Так, хвилиночку, у мене глючить. От бачите, я також, щоб ми обсуждали, і мені, і декільком людям також не зрозуміло. Я зачитаю, а потім вам покажу. Значить, другий крок – це забезпечення приміщень чи, можливо, компактного місця проживання. Ну, що таке компактного? Ну, зрозуміло, що у нас багато людей, м, які є біженцями з е, територій, де ведуться бойові дії, з тимчасово окупованих територій. Е, Тому ми, ну як, деякі місця України переповнені. Тому е, компактне місце проживання, я так розумію, будуть десь в дитячих садках або в лагерях якихось е, поселювати. Е, Потім люди мають знати, куди вони їдуть, і важливо, щоб вони розуміли, що це тимчасово. Рано чи пізно вони повернуться до своїх, так, вибачте, переключила. Так, до своїх населених пунктів.
Коли там стане безпечно. І третє, от основне, що мене дуже занепокоює, після вивезення заборонити в'їзд до цих населених пунктів дітям, які не досягли вісімнадцяти років, допоки не стане безпечно. Ну, вибачте, а якщо потім буде е, стояти питання, що там якісь десь замінування, і я вже чула е, неодноразово, що щільність замінувань дозволяє е, думати, що це може зайняти, ну, доволі таки певний час, від трьох до п'яти років. Так що протягом цього часу, якщо е, бойові дії припинуться, а людина не зможе в'їхати, і таке ж може бути. І де весь цей час людям проживати? Ну, в дитячих садках, або е, винаймати собі житло. Ну, не у кожного є можливість. Особливо, якщо мати одна і декілька дітей, то що, ну, в нашій державі післявоєнні буде дуже важко заробити, на, щоб винаймати житло та ще годувати дітей, ну, це нереально. Свою пропозицію представники Восток СОС, от цю пропозицію внесли представники Восток СОС. Я не знаю, хто ці представники, не можу нічого з цього приводу сказати. З іншими колегами озвучили державним органам. Кажуть, насамперед будь-який примус в евакуації блокують на рівні Міністерства соціальної політики. Ну, це дуже добре, що у нас Міністерство соціальної політики, ну, хоча б е, намагається поважати права людей і виконувати, дотримуватись їх. От. Так що оце я поділилася з, зі своїми підписниками своєю думкою. А основна мета була моя заздалегідь е, зробити е, цей запис, щоб у разі, якщо, не дай Бог, я сподіваюся, що цього не відбудеться, на мене буде е, чинитися моральний тиск е, через погрозу відйому дітей, щоб евакуювати мене проти моєї волі, це буде доказовою базою. Так що дякую, хто дивився, всім е, миру, щастя, вітаю всіх з восьмим березня, до побачення.